Нові палати, системи кондиціонування, кисневі точки доступу та сучасний інвентар. У Чернівцях відкрили відремонтоване онкогематологічне відділення, де необхідні медичні послуги зможуть отримувати найменші пацієнти. Більше розкаже моя колега.
Оновлене онкогематологічне відділення з блоком хірургії відкрили у Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні. Тут маленькі пацієнти з онкогематологічною патологією, діти, які потребують паліативної допомоги та хірургічних втручань, зможуть отримати комплексну медичну допомогу без переведення в інші лікувальні заклади.
Тут будуть проводитися лікування дітей з онкологічною і онкогематологічною патологією. Це і лейкемії, це і лімфоми неходжкінські, ходжкінські, це і хвороби клітин Лангерганса. Звичайно, що будуть і діти, які мають солідні пухлини, і пухлини головного мозку. Все буде тут, в нашій лікарні. Блок хірургії у нас буде сугубо для того, щоб робити трепанобіопсії, біопсії і малоінвазивні оперативні втручання.
Проєктуючи це відділення і зараз відкриваючи його, розуміємо, що тут ми зосереджуємо не лише суто спеціалізовану онкогематологічну допомогу, але й весь комплекс необхідних медичних послуг, які дитина зможе отримати в єдиній локації, не транспортуючись між корпусами чи між різними лікувальними закладами, що значно покращить і логістичні питання, і стан дитини при транспортуванні, і, зрештою, питання успіху видужання таких пацієнтів.
Відділення має площу 750 квадратних метрів. Тут 32 ліжкомісця для маленьких пацієнтів. Також тут створили операційну для малоінвазивних хірургічних втручань. У відділенні працює 25 медичних працівників. З них шестеро лікарів – гематологи, онкологи, хірурги, онкохірурги, які забезпечують надання медичної допомоги дітям з тією чи іншою патологією. Раніше таких хворих приймали на третьому поверсі. Утім, умови перебування та лікування там були не дуже комфортними. До слова, щороку тут стаціонарно лікують майже 800 пацієнтів. А за 5 місяців 2024 року у відділенні отримали допомогу вже 359 дітей.
Сьогодні фактично це відділення сформоване таким чином, що забезпечено якісний і ефективний з точки зору медицини медичний простір. В кожній палаті є достатньо хороших якісних умов. В кожній палаті є санітарна кімната, є система кондиціонування, є кисневі точки доступу, є необхідний медичний інвентар і обладнання, яке забезпечить якість і повноту надання медичної допомоги кожній дитині, яка потребує цієї допомоги саме в межах цього відділення.
Лікарі кажуть, працюють над тим, аби надавати послуги за європейськими стандартами.
Ми хочемо трошечки змінити і Лікувально-діагностичний процес. Ми зараз закупляємо апаратуру, ми закупляємо прилади для аналізів і тому подібне. Я думаю, що ми йдемо в крок з всім світом для того, щоб зробити дійсно так, як лікуються діти за кордоном.
Зокрема, у відділенні забезпечили всі необхідні умови для довготривалого перебування діток та їхніх батьків. Обладнали тут і ігрову, і навчальні кімнати для школярів. Основні кошти для робіт виділила міжнародна гуманітарна організація Save the Children, а також інші благодійники. Паралельно роботи у лікарні не припиняються. Наразі в медичному закладі активно триває ремонт ще двох поверхів.
Один, який передбачає облаштування сучасного укриття, а інший, в якому буде облаштоване реабілітаційне відділення з відділенням неврології для надання комплексної медичної допомоги дітям всіх вікових груп з неврологічними, фізичними вадами і реабілітацію цих дітей після надання стаціонарної допомоги.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.